Історія Саші та світу хроніки. Після гармонізації світу, розірваного навпіл, Sasha, озброєний призмою перспективи, відчув, що готовий до найскладніших наративних завдань. Його хроніка переплетених світів привела його до місця, що не було позначено як вузол чи рана. Воно було позначено як завершений твір. Коли він ступив через портал, його вразила досконала, але глибоко сумна краса. Це був світ хроніка, де кожен пейзаж, кожне місто, кожна істота були ніби зійшли зі сторінок епічної трагедії. Золоті ліси плакали бурштиновим листям, кришталеві замки виблискували холодною величчю, а в очах місцевих жителів, прекрасних і шляхетних, застигла нескінченна скорбота. Використовуючи призму перспективи, Sasha миттєво зрозумів жахливу правду. Мешканці цього світу знали, що вони – персонажі. Вони жили всередині великої, незмінної історії, написаної кимось іншим. І ця історія була трагедією. Кожен герой був приречений на славну, але неминучу загибель. Кожна історія кохання закінчувалася розлукою. Кожне королівство досягало розквіту лише для того, щоб бути зруйнованим. Вони не могли нічого змінити. Їхні долі були прописані. У найвищій вежі світу, у скрипторії долі, Sasha зустрів автора. Це не була жива істота, це був скриптор, автоматизований наративний механізм, створений, можливо, ще прадавніми архітекторами. Він виглядав як гігантський кристал, що викарковував на стінах реальності рядки їхньої історії. «Я створюю сенс через жертву», – пролунав в голові Саші холодний логічний голос скриптора. Велич народжується лише у стражданні. Історія без трагедії – це порожня історія. Скриптор не був злим, він був художником, що слідував законам одного найсумнішого жанру. Він не давав Саші втрутитися, миттєво переписуючи реальність, щоб завадити йому. Коли Sasha намагався попередити героя про засідку, скриптор створював землетрус, що перегороджував шлях. Коли він намагався втішити королеву, що сумувала, скриптор змушував її виголошувати патетичний монолог про неминучість долі. Sasha зрозумів, що не може боротися з скриптором його ж методами. Він не міг просто переписати їхню історію на щасливо. Це було б таким самим насильством над їхньою волею. Він мав дати їм інструмент, щоб вони самі стали авторами.
Він повернувся на центральну площу міста, де, згідно зі сценарієм скриптора, молодий принц мав вирушити у свій останній приречений на поразку похід. Навколо зібрався натовп, їхні обличчя були сповнені гордості і скорботи. Вони знали, чим усе скінчиться. Sasha розкрив свою хроніку, вмочив перо в колір гармонії і, використовуючи призму перспективи, щоб побачити світ одночасно очима принця, його батька короля і самого скриптора, почав писати. Він не змінював сценарій, він додав до нього лише один єдиний рядок. Коли король, згідно із текстом, сказав «Іди, сину мій, і виконай свій обов'язок», Sasha дописав «Або обери свій власний шлях». У скрипторії долі стався збій. Вперше в історії цього світу з'явилася змінна, якої він не міг прорахувати. Вибір. Принц завмер. Він подивився на свій меч, потім на заплакану наречену, потім на батька. В його очах вперше за все його життя з'явилося не прийняття долі, а вагання. Я... я не хочу йти, ледве чутно промовив він. Це були перші слова в цьому світі, не написані скриптором. Світ зідригнувся. Скриптор намагався повернути все до сценаріїв, створюючи видіння слави та честі, але було пізно. Іскра свободи вже запалала. Принц опустив меч і підійшов до своєї нареченої. «Ходім звідси», – сказав він. Скриптор не був знищений. Він просто розгубився. Його ідеальна трагедія розсиплася, перетворившись на непередбачувану, живу драму. Він став бути автором і став літописцем, що з подивом фіксував дивні, нелогічні, але прекрасні вчинки своїх персонажів, які раптом стали людьми. Коли Sasha покидав цей світ, він бачив, як на обличчях його мешканців з'являється щось нове і незвідане – надія. Їхнє майбутнє перестало бути написаним. За цей вчинок хроніка нагородила його новим артефактом. Це була сторінка вибору, чистий аркуш, який можна було плести до будь-якої історії, щоб дати герою одну єдину честь змінити свою долю. Sasha, гармонізатор світів, зрозумів, що його вища мета – не писати історії за інших, а давати їм перо, щоб вони могли писати самі.